Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Київ приїхав американський сенатор Ліндсі Грем і виступав перед депутатами Верховної Ради. На превеликий жаль, про це мало хто говорить і мало хто відзнімав про це відео чи якийсь матеріал. Про що говорив американський сенатор Ліндсі Грем з депутатами Верховної Ради? Він говорив про те, що потрібно прийняти новий закон про мобілізацію. Він не пропонував, а казав, що потрібно прийняти негайно, тому що час грає проти України, і це питання, як він сказав, виживання України. Правильно казав? Ну правильно. Правильно він казав, питань немає. Що ще він пропонував? Він пропонував знизити мобілізаційний вік. Зараз мобілізаційний вік 27 років, він пропонував знизити його до 21. Так кажуть інсайдери. Не до 25 чи 23, до 21. Що би я сказав на це? Я би сказав пану Ліндсі Грему про те, що саме США і Великобританія гарантували нам безпеку, коли ми передали ракети, стратегічні бомбардувальники і інше важке озброєння Росії в обмін на гарантії США, Великобританії і самої Росії. Будапештський договір хтось пам'ятає? А цей договір залишився тільки папірцем. І все, що залишилося нам, тільки слухати пана Ліндсі Грема, який пропонує українських дітей. Ну, 21 рік – це дитина. Так, раніше, в мої часи, 21 рік – це вже був, як би кажучи, сформований хлопець, готовий до смерті. Зараз 21 рік – це діти. Ну, от він пропонує 21 рік дітей на фронт. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.